Привіт! Що у нас відбувається? Новий клієнт в Брукліні, до речі. Я не знаю, це, знаєте, як настільки рідко буває, але буває. Яка у нас задача? У нас задача пофарбувати тільки стіни, наскільки я зрозумів. І я думаю, мене то не забере багато часу, десь годин 3-4, настільки я так, знаєте, розраховую. Але подивимось, що з цього вийде. Я обов'язково скажу в кінці, скільки вийшло заробити, скільки я працював, скільки вийшло в годину.
Next stop, 86th Street and 4th Avenue. Transfers available to the R train.
Painter style. Як ви думаєте, чого не вистачає?
Please exit through the rear door. Next stop, 36th Street.
Я знову загубив свою чашку з кавою. Але знаєте, там недалеко біля дому, тому я попросив дружину, щоб побігла на зупинку, там, де я був, там, де її залишив.
This welcome.
І це вже друга чашка моя. Я надіюсь, вона там є. Але це не факт. Так що чекаю, поки дружина подзвонить.
This stop is Caton Avenue and East 4th Street.
Моя чашка є. <laughs> Так, нічого ще не забув. Знаєте, я день відпочивав вдома і зараз виїхав на роботу, думаю, все, зроблю випуск. І тут телефон, там мікрофон, там кава, там рюкзак, там сумка. І такі, знаєте, все на голові, і автобус під'їхав. А я якраз записував відео і якось так провтикав сумку. Ну нічого, я подзвонив до дружини, кажу: слухай, я там сумку провтикав, коротше, побіжи, будь ласка, там на 86-ту стріт. Кажу, подивись, вона там повинна бути. І дружина побігла, говорить: все, з тебе могорич, сумка є. <laughs> Сумка, кажу, бачите, я вже взагалі сумка, <laughs> чашка моя. І просто, знаєте, я її дуже сильно люблю, вона мені, знаєте, як завжди зі мною. І Я її люблю також губити. Це вже другий раз, який я її гублю, і другий раз вже дружина мені один раз вже купила її. Тобто ми спочатку купили чашку, я її загубив, потім дружина купила ще одну чашку, я її знову загубив, і зараз дружина її знайшла. До речі, я їду і пишу клієнту: я вже їду, скоро буду у вас. І клієнт такий пише: так, так, не спішіть, все добре, вам зробити чай, каву, що ви будете, типу. І я такий: вау, класний клієнт, мені це подобається. Я кажу: ні, в мене є своя кава, дякую, <laughs> я вже скоро буду. І я такий: а де моя кава?
Мати Василева.
<laughs> І такий в рюкзаку подивився, немає, в сумці подивився, немає. Біля себе подивився, немає. Такий: опа. Добре, друзі, ви поки підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, а я побіг дивитись до клієнта, що там і як там. Ми на об'єкті. І, друзі, перший самий класний об'єкт, який просто мені попадався, знаєте, ви приходите, а вже подивіться, подивіться, що відбувається. А вже все підготовлено для роботи. Все обтейповано, все застелено клейоночкою, все гарненько. Тут у нас всі інструменти готові. Тобто я приніс свої інструменти, але тут, грубо кажучи, все є вже. І дивіться, як все гарненько, акуратно, людина підготувалась. Прям людина розуміє, що це не просто там прийшов годину-дві, знаєте, як то мені пишуть клієнти, і все зроблено. Тут дивіться, все підготовлено, так скажемо, для роботи. От таким чином вони вибирають кольори. Люди беруть такі маленькі фарбочки і пробують на стіні, після чого зафарбовують праймером. Тобто так робити потрібно. Чому? Тому що частіше за все, знаєте, людина приходить і дивиться на цю фотокарточку і вау, класний колір, я хочу собі такі, наприклад, такі стіни. Потім я починаю фарбувати, ми відкриваємо банку, вона так, це цей колір, все мені підходить, все класно. І я починаю фарбувати, а воно на стіні зовсім інший колір. От буває таке, що взагалі інший колір. І людина потім така стає, і мені це не подобається. Тому ось такий варіант, коли ви пробуєте на стіні, воно висихає, все, ви потім бачите, як воно буде виглядати, і потім йдете вже і аж тоді купуєте фарбу. Ну, в мене тут теж така ситуація, того що ми будемо використовувати сьогодні, ми будемо працювати з Benjamin Moore, ви знаєте, я її дуже сильно люблю. Це у нас для стін, виходить, але як ви всі прекрасно знаєте, що потрібно два слої наносити цієї фарби. А він купив тільки один галон, а у нас тут один, два, три стіни.
У нас тут, виходить, три стіни, і я думаю, що в два слої то одного галону буде мало. І <laughs> що саме цікаво, він купив, йому порадили одну таку Interior Acrylic Paint Benjamin Moore Ceiling Paint. Це для наших потолків. Але там скільки, там навіть літру немає. І я йому кажу, що якщо ми фарбуємо стіни два рази, то ми фарбуємо і потолок два рази. А якби цього літра вистачить тільки, я не знаю, там на що воно вистачить, ні на що не вистачить. Плюс, так, який план? Він побіг в магазин купити ще фарби. Ми починаємо з стелі. Ми фарбуємо зараз стелю. Потім фарбуємо стіни. Я думаю, це все так гарненько відбити, тому що колір буде одинаковий, але фарба трошки різна буде. Тобто це така для стелі, а це у нас мет, праймер плюс фарба. Тому, я думаю, акуратненько то відб'ю. Хоча я не думаю, що там буде воно помітно, бо того, що це не прям там, знаєте, яка така блискуча фарба, яка вона би була видно над цим. А такі фарби, в принципі, можна і так фарбувати, щоб не дуже акуратно відбивати, щоб не тратити дуже багато часу. Тому зараз буду пробувати, що за фарба, мені дуже цікаво. І він ще сказав, що хоче потім зробити ось цю нішу, того що він її підшпаклював. Він сказав, що у нього то забрало дуже багато часу, і він потім хоче щось з тим зробити. Тому буду щось ще там думати, але я думаю, що вже не сьогодні. Сьогодні ми фарбуємо повністю цю кімнату. Зараз покажу вам, як вона виглядає до. От, якось так вона у нас виглядає. Кімната така, я вам скажу, невелика. Я думаю, що мені потрібно, щоб два рази її зафарбувати десь 5-6 годин. <clears throat> Тому я буду приступати до роботи і подивимося, що з цього вийде. Дуже цікавий клієнт і дуже цікава робота. Мені подобається, що все, знаєте, так гарненько підготовилась людина до роботи, немає нічого зайвого в кімнаті, все на своїх місцях. І тобто я прийшов зараз і починаю працювати. Отак повинні працювати <laughs> пейнтери, знаєте. Я буду працювати, а ти, будь ласка, постав палець вверх, підпишись обов'язково на канал, щоб алгоритми Ютуба зрозуміли, що це цікаво, що можна пропонувати іншим людям, щоб знайти свою аудиторію, щоб я зміг знайти своїх людей, котрим це було б цікаво, котрі хотіли би, може, вдома зробити якийсь ремонт, або котрі знаходяться тут, в США, і не знають, з чого почати, як почати фарбувати, де шукати клієнтів. Тобто є ссылочка в Інстаграм, я залишаю, я там спілкуюсь завжди з підписниками, тому зустрінемось там.
Я почав фарбувати стелю, якщо ви бачите. Так, якось дійшов майже до кінця. І мені не вистачило фарби. Така маленька баночка, знаєте, ну що це за... Ну це не серйозно. Він купив одну таку баночку і думав, що її вистачить на всю стелю. Я йому сказав, що мінімум одну ще потрібно докупити, щоб хоча б на один слой, а кажу, я би взагалі купив дві таких маленьких, щоб закатати потолок, але в такому випадку у вас може її трошки залишитись. Ну, краще, знаєте, щоб залишилось, чим ото бігати. А в нас є такий самий колір, бачите, але мет. А це у нас маленька, виходить, Interior Ceiling Paint Ultra Flat. Це трішечки інший фініш. І якби я можу використати ось цю фарбу. Ну, я не думаю, що воно буде там дуже сильно замітно, але я йому сказав, буде як ти скажеш. Ти тут бос, я роблю, як ти скажеш. Тобто я таким чином ще, знаєте як, знімаю з себе відповідальність. Тому що якби я настояв на тому, що слухай, та вже не біжи нікуди, давай я зафарбую, буде трошки інший фініш, наприклад, там, але воно не буде сильно замітно, а потім прийде дружина його і скаже, а що це за фігня отут?
I said what I said, and I'm not changing on it, okay?
As always.
А він скаже, та це тип прийшов, сказав, що так буде нормально, а воно, бачиш, ненормально. Зробив мені каву. Дякую. Тому я стараюсь, якщо вже почали от такою фарбою, значить такою закінчуємо. Все. Або якщо він говорить, ні, давай, фарбуй, все, мені пофіг, там, окей, нехай буде так, все, фарбуй, то вже в такому випадку вже, ну окей, фарбуємо. Ну, я не знаю, я обвів все, получається, може хвилин 20, я не знаю, і фарбував, може хвилин 15, 35 хвилин на стелю, то я думаю, дуже швидко. Так що зараз подивимось, що далі. У нас ще є плінтуса і стіни. Стіни два рази він хоче. Стіни два рази, потолок один раз. Робоча ситуація. От класно, є стіл, дуже багато місця. Дивіться, я можу там пройти, там пройти. Тут свої речі я залишив теж. Курточку так кинув, знаєте, як от це Ваня, блін. Отако. Все. І воно все, підійшов до стола, взяв. Ну, людина підготовилася, я вам скажу. Того, що, наприклад, якщо би я це все робив, обклеював туди-сюди, то він десь би, я не знаю, $100 мені тільки заплатив би за те, що я тут все обклею і так далі.
О, так що так. Так що якось так. Чекаю зараз його, але чого я чекаю? Я можу йти фарбувати далі. Чого я буду чекати, правильно? Получається, у нас дві одинакові фарби, абсолютно дві, просто різні фініші. Що це значить? Це значить, що <laughs> краска одна, фірма одна, а фініш інший. І тому я все гарно, акуратно відбив. Тобто, того, що я не знаю, як воно насправді після того, як воно висохне, як воно буде виглядати. Тому що може бути таке, що, <laughs> знаєте, якщо би я просто все зафарбував, то воно би все відрізнялося. Тому все акуратно відбив. І мені, до речі, самому цікаво, який тут фініш, бо того, що на стелі у нас interior ceiling paint. Покажу трошки вам процес, як я фарбую. Я стараюсь набрати добре фарби на ролер і починаю з центру стіни, розтягуючи до самого верху і до самого низу. Декілька разів проходжу, і потім наш стик, виходить, закатую, щоб воно вийшло як одноцільне. І так далі. Починаю з середини, заходжу в стик на стик чуть-чуть, іду вверх, вниз, ще більше вверх, ще більше вниз.
І зриваю, стараюсь зривати внизу, там, де менше видно, того що буває по-різному. Далі набираю на ролер, починаю з середини, з цих мастик, іду вниз, іду вверх. От якось так розкатав. Не знаю, мені так саме краще подобається і виглядає, знаєте, як гарно ніч. Чому я не йду до самого кінця, зразу вверх, тому що на ролеру може бути ще багато фарби, і в кінці у нас залишається, такі, знаєте, як більше фарби не розкатаної, тому я і спочатку стараюся розподілити фарбу по стіні, а вже потім доходити до кінця.
Ми закінчили. Стіни ще не висохли, але я вже все. Плінтуси наші виглядають ось так, гарненько, все в два слоя. Стіни також, ну, ви бачите, стіни нерівні такі. Я старався тут якось, знаєте, зробити таку структуру, щоб воно менше було видно того, що стіна нерівна, але вже маємо те, що маємо. Знаєте, якщо би прям так ідеально зробити, то можна було б ці стіни чуть-чуть вирівняти, підшпаклювати, засендити, перетерти, і воно, знаєте, вигляд був би набагато кращий, але сьогодні робимо ось так. Колір мені, знаєте, подобається. Я би ще раз стелю, ще би один раз я би закатав її, тому що вона колір одинаковий, але подивіться, як виглядає стеля, а як виглядають стіни. Тобто різниця відчувається, знаєте, так. Тому, мені здається, для стелі потрібно ще один раз катати, але я не знаю, зараз запитаюсь овнера, <laughs> так сказати, квартири, що ми будемо далі робити. А так, получився такий клієнт, такий заказик, знаєте, невеликий, і в Брукліні, що немаловажно, що я недалеко їхав. Я буду тут зараз прибиратись, це все, а ти, будь ласка, палець вверх, оформлюй підписочку на канал, далі буде багато-багато цікавого. Напиши коментар, будь ласка, що ти думаєш про то. Для алгоритмів Ютуба це дуже сильно допоможе. Ютуб зрозуміє, що це цікаво людям і почне просувати моє відео. І багато людей, можливо, комусь цікаве будівництво в Америці, як тут працювати самому на себе, або ще багато всяких різних питань, яких я стараюсь відкривати в цьому відео. Я йду збиратись і йду говорити з власником квартири, що ми робимо далі.
Такий, знаєте, американський колорит. Мені подобається. Будиночки такі. Ну, оцей будинок не дуже мені подобається, а ось ці будиночки такі класні. Цікаві. Я пофарбував там плінтуса два рази, стіни два рази, того, що я пофарбував їх один раз, він сказав: ні-ні-ні, давай один раз. Я кажу, розумієш, Бенджамін Мур дуже класна фарба, але нею потрібно фарбувати мінімум два рази. Він: окей, давай раз, а потім подивимося. Я такий: окей. Я пофарбував, він прийшов, подивився, сказав: слухай, давай стіни ще раз. Потім я стіни ще раз пофарбував, він прийшов, подивився, такий: вау, да, дуже класно. Що робимо з стелею? Я такий кажу: я не знаю, якщо хочеш ще один раз фарбувати, тобто немає питання, зараз за хвилин 40 там затягну потолок. Він так подивився, говорить, а можеш там трошки підправити і нехай висохне, я потім подивлюсь, якщо ні, то прийдеш іншим разом. Я кажу, окей. Я підправив, йому наче все сподобалось. І скільки я працював? Я працював 5 годин, <clears throat> 5 годин 20 хвилин десь так. Ну, я зачаржив його на 5,5 годин, того що немає такої функції, щоб я його <laughs> зачаржив на 5 годин 20 хвилин. Тому я якби завкруглив там до 5,5. І за 5,5 годин за цю кімнату я заробив $300. Я рахую, то небагато, якби, але він ще не залишив, він сказав, що залишить рев'ю, тобто, я не знаю, можливо, буде ще таке, що він залишить якісь тіпи, але це вже, ну, залиши, залиши, не залиши, окей. $300, 5 годин, я рахую так, знаєте, я не спішив, я повільно працював, як повільно, і не повільно, і не швидко, знаєте, так, середньо. І $300, я рахую, то непогано. То непогано. Можна було б 400, але я якось, знаєте, почався місяць, і я так, були справи вдома, і це перша робота в цьому місяці. Я ще не відійшов від тієї квартири, бо того, що в мене там був такий, знаєте, треш, <laughs> там і стіни, і все було настільки в такому стані, ну ви бачили, я думаю. І я там провів теж, скільки я там провів 7 днів, неділю. Я там зробив такий капітальний ремонт, як капітальний, ну там вже набагато гарніше все виглядає, все, знаєте, як оновилось. Всім гарно дякую, друзі, хто додивився до кінця це відео. Всім гарно дякую, хто ставить пальці вверх, хто пише коментарі, хто підписується на цей канал. Я всім, всім величезне дякую. І до нових зустрічей.